Ну, очікування хороше, бо я вже поспілкувався з хлопцями, вони вже їздили, і, ну, я думаю, там буде все круто. Ну, як мінімум, мені так розказували.
Перший раз їду, очікую <clears throat> добре відбоксувати, <clears throat> отримати хороші емоції. 3 роки вже ходжу на бокс, готуюсь, хочу їхати, виступати хочу.
Ми постійно готуємось, ми постійно готуємось і чекаємо якогось виклику, постійно якогось запрошення, якихось змагань. От саме ця дитина, Льоша, він тренувався постійно, і я просто, коли нам запропонували, я сказав, що так, хто хоче, крок вперед. Хочуть всі. І далі я починаю вибирати. Той, хто ходить постійно, той поїде.
Поїхала збірна команда дитячо-юнацької спортивної школи з боксу в кількості 9 спортсменів від тренерів Олександр Шитий, Руслан Мишко і Ярослав Халєєв. Поїхали країна Польща, місто Щитина, нас запросили туди самі поляки на міжнародний турнір наших діток. Так що це наша вже друга поїздка. Позаминулому році ми також туди їздили, тобто дітям сподобалося. Є свій досвід, своя робота для тренерів, скажімо так, і свій досвід для наших спортсменів, обмін досвідом стосовно того, що вони покращували свої, скажімо так, боксерські якості. Діти у нас поїхали, вікова категорія 12-13 і самий найстарший це 17 років. Фінансується повністю селищною радою, також за підтримки управління освіти і так само дитячо-юнацької спортивної школи. Тобто це загальні наші проєкти, загальні наші зусилля. І, маючи можливість, хочу подякувати всім нашим керівникам, які долучилися до цього управління освіти. От, за те, що є можливість, щоб наші дітки їздили, щоб вони поїхали і проводили, скажімо так, свої двобої вже не тільки на території нашої держави, а й так само за кордоном.
На сьогоднішній день це не часто. Ми розуміємо, що кордон закритий, у нас в країні війна, але ми хотіли б Щоб країни європейські, як мінімум, нас частіше запрошували на такі змагання. Ми робимо багато правильних таких моментів, де стараємося наладити співпрацю на міжнародному рівні.
Дуже важливий захід для дітей. Вони будуть здобувати свою майстерність та надалі покращувати свої якості боксера. Я всім бажаю здоров'я та перемоги. Слава Україні!